Сім причин, чого Тищенка не відкличуть. Hardkiss не хочуть виступати в Україні. Футболісту Мудрику перепало через росіянку. Дичина з домішками криміналу та московського православ'я готова до вжитку. З вас лайк, коментар і перепост. Поїхали! 5 мільйонів гривень у родини загиблого на фронті військовослужбовця намагалася відібрати група черкаських бандитів. У жінки та її 20-річного сина вимагали відсоток з державної грошової допомоги, а на додачу ще й визнати одного з бандитів позашлюбним сином загиблого героя.
Батько, ти мене навчив тільки правдою на світі жити.
СБУ взяла членів банди у момент, коли їм передавали частину данини. Зараз вони перебувають під вартою. Їм світить до 12 років тюрми з конфіскацією майна.
Коля Котлета кошмарить кол-центри, посилено б'ється зі злом. Як Робін Гуд залітає у офіси й маски зриває з усіх.
Народному депутату Миколі Тищенку нічого не буде за те, що його люди у центрі Дніпра напали на українського військового Дмитра Павлова у момент, коли той гуляв з дитиною.
Тихо, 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 пожалуйста, боже, успокойтесь.
Як пояснив представник «Слуги народу» Олександр Качура, депутати не мають правових підстав, аби достроково припинити повноваження Тищенка. Щоб такі підстави виникли, нардеп, за його словами, мусить або сам цього захотіти, або отримати обвинувальний вирок, або бути визнаний недієздатним, або назавжди виїхати за кордон, або померти.
Я виборював бажання виборців. Мій опонент вкусив.
За словами Олександра Качури, єдиними, хто може вимагати від Тищенка скласти мандат, є його виборці, оскільки, нагадаю, нардеп на прізвисько Коля Котлета свого часу був обраний в одному з мажоритарних округів в українській столиці. За нього проголосувала майже третина виборців.
K, K,
Права мені дай сюди, заїбав ти. Ти мене тут забрав, як ти Іван Петрович, Я ти ще тут тронув.
Кінець цитати протоієрея Мукачівської єпархії Української православної церкви Московського патріархату Івана Ляха. Слова, що ви їх почули, панотець зронив в ході діалогу з поліцейськими, які зупинили його авто після того, як обідньої пори воно в'їхало в один з будинків у центрі Ужгорода.
Я їбав вашу нахуй, все.
У священника вилучили водійське посвідчення, натомість він сам хотів далі їхати за кермом, просто робити це у супроводі автівки правоохоронців.
Вы в церкви сегодня были? Подумайте о душе, а тогда будете мне делать вопросы.
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава Богу. Поехали.
Послухати наживо повний склад гурту «Hardkiss» українці зможуть лише після перемоги. Дотоді ж Юлія Саніна виступатиме виключно з сольною програмою «Special Kiss». Про це вона розповіла в інтерв'ю Lux FM, відповідаючи на питання, чому від початку повномасштабного вторгнення виступає без своїх музикантів-чоловіків. За роки існування «Hardkiss» я злилася з іншими учасниками. Тепер мені хочеться зробити щось власне. До того ж, решта колективу була проти туру по Україні.
Та розумію все ясніше, не пробачаю того, хто зраджує, місто наповнилося колишнім.
Кінець цитати Юлії Саніної. Пояснювати, які саме проблеми виникли у гурту «Hardkiss», співачка не стала, але анонсувала. Восени вирушить на благодійні концерти у Сполучені Штати Америки. І там «Hardkiss» виступатиме вже у повному складі.
Ти не впізнаєш мене, в мене кольорові сни тепер.
Українець Мудрик замовив у російського бізнесу російські квіти, щоб їх доставили в російський готель його російській тьолці. Він облажався спеціально, щоб усі чим швидше забули про розгромну поразку Румунії.
Обіграш, Ман пробиває 3-0. Ну, це вже горе. Справжнє горе.
Такі коментарі можна почитати під новиною про те, що 23-річний півзахисник збірної України, гравець лондонського Челсі Михайло Мудрик, привітав з днем народження російську модель Віолету Грачову, роман з якою йому приписують впродовж останніх кількох місяців.
Росіянка запостила в інстаграм величезний букет троянд з запискою «З днем народження, моє кохання, ММ». Підписники почали масово висловлювати здогад, що загадковим ММ є саме Михайло Мудрик, який підписаний на Грачову і неодноразово ставив вподобайки її публікаціям. Це вся свіжа дичина станом на сьогодні. Мине 7 днів і дозріє нова порція. Поки ж закликаю вас поставити вподобайку цьому відео і лишити під ним свій коментар. Усе іще піде на краще.